Доброго дня! На цьому тижні Міністерством енергетики було вжито ряд заходів, які дають можливість зекономити близько 500 тисяч тонн вугілля. Так, з ремонту вийшов на 10 днів раніше перший южноукраїнський енергоблок атомний, що дасть додатково в систему 1000 МВт. І відтак на сьогоднішній день в енергосистемі працює 12 енергоблоків загальною потужністю 11 тисяч МВт. Також хочу зазначити, що 13 листопада має вийти з ремонту третій енергоблок Рівненської АЕС, що також дасть додатково в систему 1000 МВт. Крім цього, на цьому тижні мають запуститися в роботу теплові електроцентралі, а саме Київська ТЕЦ-5 ТЕЦ-6 та Харківська ТЕЦ-5 обсягом 600 МВт, що дасть додатково зменшити обсяг споживання вугілля близько 150 тисяч тонн. Такими діями ми на сьогоднішній день даємо можливість генеруючим компаніям поповнити запаси вугілля на складах. Відтак, на сьогоднішній день в листопаді прогнозується постачання вугілля в розмірі 1 мільйона 900 тисяч тонн, з яких 1 мільйон 400 тисяч тонн – це вугілля власного видобутку і 500 тисяч тонн – це імпортоване вугілля, яке має їхати з Сполучених Штатів Америки, Казахстану та Польщі.